Голова Ради старійшин. Село Пньово. Давайте коротенько.
Включити в порядок денний, яку забрали пнів'ю землю п'ятнадцять гектарів і в Надвірні десять. Щоб ми сьогодні розібрали це питання і, і незаконно відобрали ту землю, яку незаконно нас взяли. Шановні керівники нашого району, шановні депутати, шановна громада, ви чули, яке я питання піднімав сьогодні? Ви знаєте добре і чули добре, що у дві тисячі тринадцятому році при керівництві Януковича був прийнятий закон про землю. Що сталося, всі говорили, що сталося у нас забрати землю. І вони цим скористалися, але не встигли взяти багато, бо ми їм не дали фактично. І, і ті, хто не давав, я щиро вам дякую всім, які брали участь у революції. Тепер далі. Вони що вони зробили? Створили банк земельний в Києві, і одна особа в області, і минають сільську раду, район, і землі за межами села легенько собі забирають. І так зробили у нас у Пневі, не тільки в Пневі, по, по всій Україні вони так робили, але багато повертали вже землі, а у нас в районі мовчать. Бо у нас допомагали, коли е, мене повідомили, що буду ставити хрест біля городища, і я прийшов ще з Гордійчиком своїм товаришем, і ми е, допомагали поставити цей хрест. Але не вдалося поставити. Чому? Бо керівник Калічко, ви знаєте, голова партії регіонів, скликав міліцію, навіть обласна була міліція, і допомагав цим хапугам, розумієте, не поставити хрест. Ось. І я Калічкові заявляв кілька разів, виходи з партії, розпускай свою партію злочинну. Він не хотів, він ждав, думав, що переб'ють нас усіх на революції. Не перебили, він не діждався, і тепер ще такі ждуть. Думають, що ще прийдуть до влади, що переможуть. Ні, не переможуть, ми переможемо. Правда за нами. Тепер е, далі. У... Але за цю землю ми вже питали. Я звертався до Дерев'янка, я звертався до Сича, розумієте, відповідь поки що негативна. Що ми писали? Ми писали відмінити цей закон злочинний у дві тисячі тринадцятому році, який був прийнятий, і повернути ті землі, які були забрані незаконно у громадян. У нас землі всі обліковані. Кожному була надана присадиба. Багато з Надвірної мали землі. Мають деякі державні акти, є рішення на цю землю. Ніхто уваги не звертав. Розумієте, прокуратура допомагала забрати ці землі. Допомагала. Тому